Всім привіт, друзі! З вами Yura U A. Сьогодні е, я хочу вам показати, як я буду обігрувати рівень новачка в ігрі шахи. Е, перший хід я роблю на е чотири. Він ставить свою пішку на е п'ять. Я свого білопольного слона вивів на це чотири. Він поклав свого коня на а шість. Я вивів свою королеву на еф три, він поклав пешку на еф шість. Я тут е, зробив хід королевою на аш п'ять. Він прикрився пішаком. Я відійшов королевою назад на еф три. Він поклав свого пішака на де п'ять. Я забрав його пішака своїм, е, своєю пешкою. Далі і він походив королем на де сім. Я висунув свого коня на е два. Він поклав свого чорнопольного слона на де шість. Я зробив рокіровку. Він поклав свого слона на е сім. Далі я зробив йому шах. Він походив королем на де шість. Я, е, я далі зробив йому знову шах. Він закрився конем. Я забрав його коня. Він забрав далі мого пішака. Я поставив свою королеву на це чотири. Він відійшов. Е, далі я зробив йому зв'язочку. Але то була така собі зв'язка, тому що там захищає е, слон королеву. Я все ж таки зробив знову цей хід. Він відходить туди. Я поклав свого коня на це три. Він далі поклав свого коня на а шість. Я видвинув свою пішку. Він походив королевою. Я забрав, звісно, його королеву. Він втік конем. Е, я походив королевою на де п'ять, шах і мат. Сподіваюся, вам сподобалось, як я пройшов цей рівень новачка. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!